Німецький журнал Land Apotheke. Роблю переклад Kräutertee zum Aufwärmen und Entspannen, що означає трав'яний чай для зігрівання та розслаблення. Інгредієнти: один маленький шматочок імбиру, 2 бутончики троянди. Ось так вони виглядають. Один шматочок необробленого лимона. Що значить необроблений? Це продукти, які не обробляли хімікатами. Ось так виглядає ця позначка. Бачите, біо. І останній продукт, який нам знадобиться, це маленька гілочка необробленої ялиці. Ми вже розуміємо слово необробленої. Приготування. Усі інгредієнти покласти в чайник і залити 250 мл окропу. Накрити і настоювати 5-8 хвилин. Потім процідити. Застосування. Готуйте свіжий трав'яний чай за потреби та пийте його якомога гарячішим. Він зігріває все тіло та розслаблює напружені м'язи. Друзі, напишіть у коментарях, чи спробуєте цей рецепт. Дякую, що були зі мною, і до наступних перекладів.